Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні хочу вам показати три ідеї для саду або дачі. Ось тут у нас була така місцина, це вхід в котельну, тут завжди якісь були макулатура, в общем, дрова, ну таке, безпорядок, можна сказати. Тому вирішили зробити ось такий уютний уголочок для відпочинку. Зробили тапчан такий, купили дермантин, оббили стільці і оцей тапчан. А, і столик теж у нас оббитий дермантином. Був покраш... покрашений, був, зостався кусочок дермантину, вирішили і його оббити. Так що ось така ідейка. Тепер у нас тут такий, зараз трошки відійду, бачите, воно у нас так під лестницею, там балкончик, і ось така місцинка була. А тепер зараз ось такий уютний уголочок, де можна посидіти, випити якогось чайку і віддихнути. І ще така ідея ось для того, щоб заховати якісь покривала, чи що тут можна положити, одіяло. Зараз постіль продається в отаких кульках. Сумочки-кульки. То я не викидала і зараз усіх примінила для отакого. Е, ну, е, це все на вулиці, то зрозуміло, що якщо залишати оці одіяла, вони будуть просто загрязнюватись. Тому я отак в цю сумочку все складаю. Якщо треба, розклав, полежав і склав назад в оцю сумку. Тож, не викидайте оці сумочки, вони не дуже такі плотні, вони майже одноразові, але для отаких, е, ну, можна сказати, для такого використання вони дуже підходять. Друга ідея для саду – це хочу вам показати ось такий декоративний кран. Чоловік зробив його тут в садочку. Він для того, щоб підключити якийсь шланг, щоб полити або руки сполоснути. Ну і вирішили, щоб це не стирчала якась така е, шланга чи труба, зробити ось такий декор у вигляді такого пенька здорового.
Так що ось така ідея. Кран працює, водичка є. Якщо треба помити якесь яблуко або руки сполоснути після того, як ось працюєш біля цієї красоти, або підключити шлангу. Ось отакий садовий кран. Ну і тут у нас теж така невеличка зона відпочинку. Лавочка теж зроблена своїми руками, розрізане колесо, доска. Вже цій лавочці, мабуть, років п'ять є, так що, бачите, служить добре. Покрасили. На зиму навіть її не забираємо, так що головне, щоб доска була покрашена. Так, ну ось такий в мене тут вид. Якщо сісти на цю лавочку, то можна споглядати ось оцю свою красу. Ну і ще покажу свою третю таку ідею зону відпочинку. У нас не було такого місця, де можна було заховатися, кажуть, від людей і посидіти. Ось тут у нас, бачите, столик, мангал. То знайшли ось такий уголок. Як кажуть, пошукали і знайшли. Зараз так пройдуся. В нас ось тут банька. І, як бачите, це е, уголок у нас получився прямо всередині двору. Ось тут за хатою, яка колись добудується. Дай Боже нам війну пережити. І ось бачите, тут такий дровник чоловік построїв. Тут був невеличкий садок у нас. Росли такі ще кущики смородини, але їх перенесли. Зоставили такі дерева, якраз вони так у нас по вуглах ростуть. І бачите, ось така получилась зона. Посадила вже в цьому році тут петунії теж, до речі. Ось вам ідейка для саду. В оцих ящиках пластмасових їх частенько викидають біля магазину. Це для овочів, фруктів, такі пластмасові ящики. Бачите, як добре росте в них петунія.
Так, ця зона відпочинку буде в нас, як кажуть, облагорожуватися. За сіткою вже я посадила там бульдонеж. Тобто е, задню частину буду декорувати якимись отакими кущами красивими, щоб закрити цю стіночку. А взаді в мене городчик, тепличка моя. Тобто теж, знаєте, так по-домашньому. Так що ось така зона відпочинку. Теж хотіла показати, що можна прилаштувати ось таку е, колиску і потрошку облагорожувати її квітами, кущами. Так що отака моя третя ідея. Ну і ще ось таке невеличке сооруження. Колись зробили теж, хотіла вам показати, теж така ідейка. Такий колодець. У мене мої ці е, садові такі скульптурки, це я теж робила, арт-бетон, це все з тряпки, з бетону, такий пеньок, грибочок, мухоморчик і мої ці ракушки. Теж це із бетону. Можна квіти в них посадити, але поки що в мене вони так стоять, да й все. Але ось така теж моя ідейка.